2 серпня 2022 року, Волинська область, достигає абрикос сорт Перла. Сорт чеської селекції. Такі плоди доволі крупні, плоскі, такі з однієї сторони овальні, а так плоскі. Такий темно-червоний рум'янець є на сонці. Це сигнальне плодоношення, дерево вже кілька років, але ніяк не міг дочекатися урожаю на ньому. Вже років 4, мабуть, дерево. Не сильно то росте. Трохи тут місце таке, у мене тут декілька сортів абрикосів, і всі вони попідмерзали тут. Цей теж трохи є, ну так, не сильно, там трохи є, не роззубоєно. Весняні заморозки їх тут постійно добивають, тут трошки долина і протяги. Але нарешті я дочекався врожаю цього сорту, і він мене дуже розчарував. Ждав я ждав, поки він визріє нормально вже так повністю. Сьогодні приходжу, а він вже от що. Пройшли дощі. Тут, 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 на землі, тут. В общем, куштувати особливо нічого. Там вже геть згнив. Половина, більша половина згнила. Така історія. Подивимося, ще поспостерігаємо, як він себе далі буде поводити. Зараз я його ще навіть не куштував, зараз знайду щось стигле і нормальне, спробуємо, зважимо і спробуємо. Так, знайшов я нормальних, можна сказати, півтора плода. Ось цей трошки надгнилий, ну що є. Цей один єдиний стиглий і цілий. Ось такий він на сонячній стороні червонястий. Ось такий абрикосовий колір, так, помаранчевий, такий жовто.
Жовто-помаранчевий якийсь такий. Такий сплюснутий, ніби як цей молюск, якому перли можуть бути. Зважимо. Так, 81, 102. Так, зараз розламаємо. Так, ось такий всередині. М'якоть вже така, сік тече, він вже перестигає. Але я не люблю пробувати абрикоси напівдостиглими, тому що смак тоді такий кислуватий майже у всіх. Я люблю, щоб вони гарно вистигли. Солодкий. Є трошки така кислинка. Смак дещо мені нагадує Харгрант, можливо. Хороший абрикосовий смак. Кісточка вільна, така плоска доволі. Ну, я знаю, середня. Велика, звичайно, але абрикос великий. 4 грами. Ну що, самі плоди, в принципі, смак непоганий, але те, що вони так погнили всі, те, що він ніяк не може заплодоносити нормально. Поки що мені цей сорт не зрозумілий. Можливо, його треба десь привити в іншому місці ще, тому що я бачу, тут в мене і Харгрант підмерзає, і Перла, і Early Red Orange підмерзає там, і Early Blush в цьому місці, там так в мене кілька абрикосів. Всі страждають від морозу, від приморозків весняних. Буду спостерігати поки за цим сортом. Не знаю, рекомендувати не можу поки що, бо те, що він так згнив, це вже нічого хорошого не обіцяє. Це в цьому році поки єдиний сорт, який так сильно погнив. Будемо спостерігати. Дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей.